Як захистити себе від неправомірних дій представників ТЦК? І як поводитись, якщо люди у формі силоміць намагаються вас запакувати до буса? Та як новий мобілізаційний закон розширює повноваження ТЦК і поліції? І у яких випадках насправді можуть затримувати військовозобов'язану особу? Зараз все розповім покроково. Поїхали!
Добрий ранок, Рівне. 12 школа.
Рівне, Одеса. Географія таких відео різна. Дії практично однакові. Від таких автобусних турів із ТЦКшниками застраховані хіба що заброньовані. Але це не точно. Тільки у разі того, якщо мають документи про відстрочку при собі. Та давайте про все поступово. Спершу свіжий приклад з реального життя, один із найпоширеніших. Коротко передісторія. В одному з постів Анна Дімченко розповіла, що її брата Юрія Дімченка затримали на блокпосту дорогою від Ізмаїла до Одеси. Чоловіка попросили вийти з машини та примусово відвезли до ТЦК, залишивши неповнолітніх дітей просто посеред вулиці. Там зв'язок із Юрієм зник. Після цього його сестра приїхала до ТЦК, але у зустрічі з братом їй відмовили. Більше того, працівники ТЦК, як каже Анна, поводилися агресивно і навіть погрожували. Тому вона написала заяву до поліції.
Заява була ухвалена, але зробити нічого не змогли. Брат на зв'язок вийшов наступного дня о 10 ранку, 3 серпня, коли вже перебуває у навчанні в селі Ольгопіль Вінницької області. Як вам така швидкість? ВЛК не проходив. Точніше, йому підсунули готові документи щодо ВЛК, не його. Вимагали підписи. Юрій нічого не підписував, адже всі ці документи – це фікція. У розшуку Юрія не було, дані його було оновлено.
Після розголосу ситуації чоловіка повернули з Вінницької області на Одещину. Пізніше Одеський обласний ТЦК зробив наступну заяву.
Коментар стосовно повідомлення у телеграм-каналах від 3 серпня 2024 року щодо затримання громадянина на прикордонному пункті. Під час перевірки документів на пункті пропуску «Удобне» виявилося, що громадянин мав при собі обліково-військові документи, що мають ознаки підробки. Після перевірки в електронному реєстрі «Оберіг» виявилося, що особа підлягає мобілізації згідно із законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Особа підлягає призову на військову службу, і під час медичного огляду було виявлено, що нарікань на стан здоров'я немає, тож він був направлений до навчального центру.
У ТЦК аргументують свої дії тим, що Юрій підлягає мобілізації та не має відстрочок, тому його направили до навчального центру ЗСУ. Але ж залишається питання: затримали хлопця за підозрою у використанні підробленого документу. А от чи документи справді були підроблені, це якось не розтлумачили. В одному зі своїх попередніх відео, посилання лишу під цим випуском, я вже розповідав, що у випадку, коли людина потрапляє у військову частину, її повернення відбувається лише згідно рішення суду. Але такого рішення можна чекати місяцями, а то й роками. Отже, далі мова піде про те, як захистити себе від неправомірних дій представників ТЦК. Але для цього треба спочатку розібратися, які повноваження мають представники ТЦК. ТЦК та СП з 23 лютого 2022 року замінили колишню систему військових комісаріатів. Таких центрів в Україні понад 200. Їх розподілено між чотирма оперативними командуваннями: південь, північ, захід та схід. Але кожен має однакові повноваження та обов'язки. Про них і поговоримо далі. І тут важливо розрізняти, що мають право робити ТЦКшники, а що ні. Розпочну з того, для чого, власне, створювалися ці військові органи. Отже, працівники територіального центру комплектування мають право перевіряти документи у чоловіків призовного віку, вручати повістки – це дозволено робити у будь-якому місці, виписувати одразу постанову про притягнення військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності без складання протоколу про адмінправопорушення, надавати доступ до інформації про військовозобов'язаного, у тому числі з персональними даними, військово-обліковою спеціальністю, місцем роботи та сімейним станом. Такі повноваження, як проводити, організовувати заходи з метою патріотичного виховання населення і розсилка повісток поштою, особисто я не став би серйозно розглядати. Але важливо інше, те, що нещодавно повноважень у працівників ТЦК додалося, і я про них обов'язково далі розповім. Але спершу про те, в яких випадках вони свої повноваження перевищують. Перш за все, пам'ятайте, працівники ТЦК мають право перевіряти документи, але в жодному разі не мають права їх вилучати без вашої на те згоди. Але що я вам розповідаю? Ось що про це говорять самі представники ТЦК та СП.
Але людина тебе може послати, розвернутися і піти. Ми нічого не можемо зробити. Силове затримання ми не можемо зробити.
За руку схватити ми не можемо. Хіба що у випадках, якщо ми прибуваємо і людина у розшуку, тоді так, якщо є рядом працівник поліції. Зараз в основному, ну, раніше ми не ходили з поліцією, зараз поліція, зараз трошки простіше. Все, людина в розшуку, будь ласка, ось, пане поліцейський, будь ласка, прошу вас затримати. Я ж не маю права затримати, я маю право тільки оповістити людину. А поліція затримує, і разом ми вже доставляємо таку людину до ТЦК.
А от цікаво, що військовослужбовці скажуть на це відео: російське ІПСО чи навмисна провокація?
8 серпня 2024 року зупинили ТЦК Новобаварське, місто Харків, колишнього військовослужбовця, звільненого з полону. Порвали йому футболку, покидали його шапку в документи, військовий квиток, все викинули, получили удовольствие від фізичної сили та покинули місце події на цьому автотранспортному засобу.
Як бачимо, реальність дещо відрізняється від того, що написано в правилах і законах. Але де ж та межа між перевищенням службових повноважень і тим самим законом? Отже, працівники ТЦК не мають права вимагати гроші або інші винагороди. Дивно, якби було б інакше. Вилучати особисті речі військовозобов'язаних, наприклад, телефон чи одяг. Виключення стосується лише зброї та інших предметів, що можуть бути використані для скоєння злочину. Порушувати права людини, затримувати військовозобов'язаних. Такі дії застосовуються лише у випадку, якщо людина перебуває в розшуку Нацполіцією. І то лише поліцейські мають на це право. І примусове доправлення до ТЦК має бути після складання адмінпротоколу. Також працівники ТЦК не мають права забороняти людині спілкуватися з іншими особами, родичами та друзями і адвокатом. На практиці, як бачимо, все інакше. Знайти відео з черговим примусовим затриманням взагалі не проблема. Їх щодня тільки більшає. Але можновладці, очевидно, на це не зважають. Натомість урядовці продовжують розширювати повноваження ТЦК. Отож, які повноваження вони ще мають додатково? Про них написав у своєму телеграмі представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук.
Розглядати справи про адміністративні правопорушення та накладати адміністративні стягнення відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, організовувати із визначеною періодичністю проведення медичних оглядів та психологічних обстежень військово-лікарськими комісіями військовозобов'язаних і резервістів для районних ТЦК та СП, вести персонально якісний облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, Облік транспортних засобів, що підлягають передачі Збройним силам України та іншим військовим формуванням під час мобілізації та у воєнний час.
Варто пам'ятати, що додаткові повноваження набули чинності разом із законом про мобілізацію. Про нюанси цього документу я детально розповідав. Для тих, хто не бачив, залишу посилання у описі до цього відео. Я хочу звернути вашу увагу на важливе нововведення. Тепер під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК та СП або поліцейський мають здійснювати фото і відеофіксацію процесу перевірки. Чому це важливо? Зафіксований процес перевірки документів може стати доказом у разі спірних ситуацій у суді. До прикладу, і одночасно стримувати від незаконних дій. Але тут постає питання, чи нададуть вони ці матеріали, якщо вони будуть засвідчувати протиправність. Менше з тим, ця норма закону набула чинності не з 18 травня, а через 3 місяці з дня його опублікування, тобто з липня 2024 року. Повторюсь, можливо, але я чудово усвідомлюю, що правила та закони можуть дзеркально відрізнятися від реального життя. Тому, аби бути готовим до ситуації, коли доведеться мати справу з військовими і, не дай Боже, безладом, наведу поради юристів. В Україні діє кримінальна відповідальність за публікацію інформації про переміщення ЗСУ і військової техніки. Але знімати, наприклад, на телефон незаконні дії працівників ТЦК не заборонено. Щоправда, врахуйте, що викладати в інтернет його не рекомендується, ну щоб принаймні не викликати купу хейту і інші неприємності. Зате це відео можна і потрібно додавати до заяви в поліцію чи ДБР, у разі якщо стали свідком чи учасником незаконного затримання. Дуже важливо дотримуватись наступних правил, якщо ситуація починає розвиватися по незапланованому сценарію. Перш за все, зберігайте спокій. По-друге, записуйте процес перевірки на відео. Третє, запам'ятайте імена і посади працівників, які вас намагаються забрати і запакувати у бус. Це може бути важливим під час подальшого оскарження їхніх дій. Четверте, якщо вас силоміць намагається доправити у ТЦК, не чиніть опору. Для адвоката не складе проблем довести, що це незаконно.
Застосовувати силу мають право тільки працівники поліції. Якщо ж таке відбувається з боку працівників ТЦК, то треба намагатися фіксувати цей процес на відео. Треба попереджати працівників ТЦК, що це незаконне позбавлення волі, незаконне затримання. І за це є відповідальність згідно зі статтею Кримінального кодексу України.
Вчасний дзвінок адвокату інколи взагалі змінює долю людини. Тому зв'яжіться з юристом чи правозахисною організацією для консультації, особливо якщо вас змушують підписати якісь документи в ТЦК.
Якщо ж ви стали жертвою насильницьких дій з боку працівників ТЦК, потрібно подати заяву у поліцію. Інша річ, як це зробити, але намагатися варто. Навіть якщо ситуація здається безнадійною, треба боротися за свої права до кінця. Іноді доля підкидає шанс там, де цього не очікуєш. Як от, наприклад, у ситуації на цьому відео. Жарти жартами, але ознайомлений із правами та обов'язками значить озброєний. Якщо для вас була корисна ця інформація, клікайте на дзвіночок, щоб підписатися на наш канал. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. З вами був Роман Сагай. Дякую, що дивилися. І до зустрічі!